Привіт, любі, дорогі овни! Це таропрогноз на січень 2025 року. Вітаю вас, дорогенькі, з Новим роком! І нехай цей 2025 рік буде для вас кращим, ніж 2024. Нехай збуваються всі ваші мрії. Мрійте, дозвольте собі мріяти наповну. І так, давайте подивимося, що покажуть карти. У мене 5 колод. Запитаємо, яким буде січень для вас, які пануватимуть енергії, тому що карти Таро – це енергії, які пануватимуть. І пам'ятаємо, всі енергії є зі знаком мінус і є зі знаком плюс, але всі мінусові можна перетворити у плюс. Так працює Всесвіт. Так, дивимося. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Так. О, карта «Нічна жриця». Відкриється якась таємниця, або, можливо, ви відкриєте свої якісь таланти, щось таке прийде в ваше життя, про що ви мріяли так дуже далеко, на підсвідомому рівні, ви собі цього не дозволяли, і зараз ви собі це можете дозволити. І також це ще карта, що слухайте свою інтуїцію, що в вашому житті зараз відбувається, слухайте інтуїцію свою, слухайте себе, задавайте питання собі всередину і відчувайте своє тіло, як ви реагуєте, чи ваше тіло зажимається, значить це не ваш шлях, якщо ви приймаєте рішення, чи ваше тіло розширюється, вам хочеться, хоч страшно, але хочеться. Тому що дуже неправильно йти в страх, коли ви розумієте, що ви там, ну, як помираєте. Це так, як іти у воду, не знаючи броду. Ну, багато хто зараз так розказує, що ідіть у свій страх, ідіть у свій страх. Іти у свій страх треба, знаєте, з головою. <laughs> Це коли дуже хочеться, у тебе є чіткий план, ти знаєш, що ти будеш робити, але тобі страшно. Але ти того дуже хочеш, і ти знаєш, що робити. У тебе є хоч якийсь приблизний план. Але якщо це такий страх, що я там помру, <laughs> і туди йти, дуже вам не рекомендую слухати таких наставників. Тут треба дійсно задуматися дуже глибоко, до чого призведуть ці дії, цей страх, який ідіть в страх, всі мотивують, ідіть в свій страх. Треба дуже чітко як то усвідомлювати ступінь того страху. <laughs> Так, давайте на цю карту витягнемо ще одну карту. Дивимося якусь підказочку на цю таємницю, з чим вона буде зв'язана, бо така нічна жриця, нічна принцеса – це у нас якась таємниця відкриється або щось таке таємне. А це вчення якесь, ви поміняєте свої думки на багато речей. Дійсно знайдете свого вчителя, чи самі станете вчителем, самі почнете передавати свої знання комусь. Це може навіть бути і на роботі, новий колега, чи ви будете наймати на роботу людину і будете вчити людину, чи це може стосуватися любої сфери вашого життя, де ви проявите себе як наставник, як хороший порадник, або ви звернетеся до людини, яка вам порадить, що далі робити, якщо ви не можете прийняти рішення, звернетеся до, це також і карта тарологинь, тарологів, до експерта у цій сфері, щоб вам допомогли. Це карта учня і учителя. Можливо, ви знайдете свого учителя, людину, яка вас мотивує, надихає, і вам це підходить. Так, наступна карта для вас, дорогесенькі, карта розчарувань. В чомусь ви розчаруєтеся. Скоріш за все, це щось у вас не вийде, щось буде не виходити і ви засумуєте. Але дивіться в свою силу. Тут, в принципі, карта сили. Карта підказує, що оцей мінус, якщо у вас щось не вийшло, пролилася чаша, але ззаді тут на карті є ще дві чаші повні. Дивіться в свою силу, дивіться в свої можливості, дивіться не в розчарування, а дивіться в можливості, в майбутнє. Розчарування – це завжди, коли фокус уваги на минулому, якісь минулі розчарування. Минулого вже нема, а попереду тільки майбутнє. Дивіться в майбутнє, плануйте, надихайтеся майбутнім, життя триває і треба жити і діяти далі. І сама головна підказка – діяти. От тут людині, щоб побачити, що в неї є ще повні дві чаші, їй треба повернутися і подивитися, що ззаді, тому що людина дивиться сфокусована тільки в одному напрямку, а тут треба інший фокус уваги. Тому зверніть увагу на свою силу, знайдіть, в чому ви сильні, і дивіться туди. Так, о, сама випадає карта, сама біжить до вас, значить, вона дуже важлива для вас, і це імператор. Імператор – це дисципліна, це контроль, це самоконтроль, це самодисципліна. Дивіться в свою силу, дисциплінуйте себе.
І у вас все вийде, тому що імператор – це людина, яка має план, яка є лідером і яка може повести за собою інших людей. У лідерів завжди є план, лідери знають, чого хочуть, куди йдуть, і можуть підказати іншим, куди йти, повести людей за собою. Це карта контролю, самоконтролю, самодисципліни. І це вам дуже допоможе досягати ваших цілей і тримати, як то кажуть, так, руку на пульсі життя, йти в ногу з життям. Так, ще одну карту з цієї колоди для вас. Щось нове йде у ваше життя, щось ви будете робити по-новому. Все ж таки щось переосмислите і складете план чогось нового. Нові ідеї, нове життя – це тільки початок. Нульова карта – це карта почати щось з нуля. Це як і жити в новій країні, в іншому місті, це людина нова, можливо, йде у ваше життя також. А це як, якщо це ваша тема, нове життя – це як народження дитини, вагітність, у вас вже зовсім інші емоції, і ваше життя вже буде не таким, як було. Однозначно буде тільки краще. Подивіться, яка весела ця дівчина, як їй радісно. Ви будете отримувати від цього насолоду. Так, наступна колода у нас. Що скажуть карти? Так, що скажуть? П'ятірка чаш. П'ятірка чаш уже була у вас. І знову повторюється п'ятірка чаш. Людина закрила оченята, не хоче на щось дивитися. Не хоче на щось дивитися, і це може бути ще, що десь ви будете почувати себе некомфортно, десь ви будете, можливо, попадати в таке місце, що вам захочеться звідти піти, тому що ви не захочете на це дивитися. А це тут уже карта трошки інша, тому що інша колода карт, і вона така по-іншому читається, що тут вам захочеться піти звідти, де ви попадете, або вам буде якась карта некомфорту, щось вам буде некомфортно, і тут підказка: говоріть ні. Якщо вам некомфортно, говоріть ні, ідіть геть, чи то від тої людини, чи в якесь місце ви прийдете, вам не сподобається, і ви захочете звідти піти. Так, наступна карта. Дивимося. Десятка пентаклів. Це чудова, це гроші, це матеріальний достаток, десятка. Це вже будете мати хороший прибуток. Це результат, це не так, як нульова карта. Нульова карта – це початок.
А тут ви, можливо, навіть оці переживання, оці хвилювання можуть бути зв'язані з прибутками. Щось ви будете робити і будете очікувати на дохід, і, можливо, буде вам так страшно, що ви аж будете закривати очі, що <laughs> буде вам така трошки криза. Так, будьте впевнені, все буде прекрасно. Подивіться, карта десятка монет – це чудова матеріальна сторона. Це і прибутки, це і, як, знаєте, уже дохід більше, ніж ви очікували. Також це хороша карта нерухомості, як і покупка нерухомості, продажа нерухомості, здача в оренду. Це гроші. Ви можете щось вдало купити або щось вдало продати, провернути якусь вдалу грошову, фінансову таку якусь дію. Так, дивимося далі. Шістка мечів. Це коли ви відчуєте свою масштабність і будете думати, навіть і ця карта, ваша масштабність проявиться. Це коли і мало місця, царство маловато. Це коли ви відчуєте свою масштабність, ви відчуєте свою цінність. Я можу. Це коли є дохід, коли ви відчуваєте свою цінність. Можливо, ви будете переписувати свої цінники, переосмислювати свою цінність, піднімати планку, свою ж планку піднімати. І це також карта переїзду, коли ви переїжджаєте з місця на місце. Це карта також майбутнього, коли ви сміливо дивитеся у своє майбутнє і ви знаєте точно, куди вам іти. Це як ціль. Карта майбутнього є у вас ціль, ви точно знаєте, що вам туди, до того берега. Ви оприділитеся з точкою Б. От ви зараз щось маєте, людина тут в лодці, вона знає, що вона має, в неї повна лодка, човен, перепрошую, повен човен всього, вона не з порожніми руками, і вона чітко бачить, куди їй йти. Тому що от дійсно може настане такий період, що ви в цей момент зрозумієте, куди вам, що вам робити, хто я, куди я йду, чого я хочу, які мої мрії, яке моє бажання. Тому що дуже важливо поставити оту точку Б, куди ви пливете, до яких берегів, куди вам. Багато людей у мене на консультаціях приходять і не можуть сформувати чітко своє бажання, чітке бачення майбутнього. І так хлюпаються в морі і не попадають нікуди, нічого не стається. Кажуть, ну нічого в мене не відбувається, я хочу то-то, але бажання дуже розмиті, дуже загальні. А коли ви формуєте своє індивідуальне бажання, таке чітко ви знаєте, хочу того, не дивлячись ні на що, оце моє, я туди хочу, ніхто туди не хоче, всі кажуть, не йди, а я от хочу, і я не міняю своє бажання, я знаю, куди я йду. Приділитися, хто я є, чого я прагну. Оце, власне, та карта і така енергія буде у вас панувати. Якщо ви задасте собі запитання, хто я, куди я йду, ви обов'язково отримаєте відповідь і тоді поставите точку Б, до якої складете план дій і будете рухатися. Так, ще одна карта з цієї колоди. Так, ви готові. Вісімка чаш. Це коли людина готова йти. Людина готова йти розвиватися, чи тут людина йде від когось. Це також ще в тумані такому, тут місяць, туман. І, можливо, ви підете якраз в той момент, коли повний місяць. Ви приймете таке рішення. Повня, вона завжди висвітлює нам, якісь підсвітлює ситуації в нашому житті, підсвітлює можливості, чи ми як в тумані живемо і потім відкривається якась інформація, завжди відбувається таке в повні, і ми вирішуємо, я так не хочу, я звідси йду, або я починаю новий шлях, тому що це також дуже чудова карта майбутнього. І, можливо, ви зараз в цей момент будете формувати на 2025 рік, будете формувати свої бажання. Дуже правильно, коли ви формуєте свої бажання, бачите, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся і прокладаєте туди стежину. Це дуже-дуже потужна така практика, в першу чергу, чітко знати, хто ви, куди ви йдете і що вам робити. І якраз такі енергії пануватимуть. І це може статися на повний місяць. А таропрогнози на повний місяць, на молодий місяць завжди щомісяця є у мене на YouTube-каналі. Так, беремо золоту колоду Таро, дивимося, що підкаже, які таємниці відкриє золота колода Таро. Карти, вони дуже чітко вказують на енергетику, яка буде панувати. Знову десятка монет. Дивіться, як у вас повторюються карти, знову буде прибуток. І також це прибуток як матеріальний, і це також матеріальні цінності, які будуть прибувати вам, або, можливо, будете ви мати Дуже добре, коли людина має і також віддає, ділиться. Щедрість ваша завжди вертається. Це закон Всесвіту. Щедрість, якщо хочете грошей, ви з розумінням ситуації ділитеся своїми матеріальними цінностями, і ті цінності примножуються. Також це дуже хороша карта переоцінки цінностей. Коли ви переоцінюєте свої цінності. От ви думали, думали так, в такому напрямку, хочу то, хочу то. І тут от по тих картах, що склалися, ви міняєте свої цінності в житті. Цінності – це погляди на життя. Чудові карти у вас, і так вони циклічно повторяються, дійсно буде якийсь такий, будете проходити якийсь такий кармічний урок. І якщо ви його так правильно пройдете, зрозумієте, що це ваш урок, що ви йдете правильним шляхом, за все, що буде відходити, подякуєте і будете рухатися в правильному напрямку, поставите собі ціль, це буде чудовий прорив на вищий рівень. Так, наступна карта – Паж. Паж – це завжди початок. Початок – це ідея, це навчання, це переосмислення. Це також наші діти, коли ми радіємо за успіхи наших дітей. Це якась нова чудова інформація, потрібний час, потрібне місце, ви отримаєте інформацію, тому що мечі – це інформація, думки, документи, а можливо, будете збирати якісь документи. Це тільки початок, це не завершення, вам прийде ідея щось робити, щось переробляти, оформляти якісь документи, переоформляти. Будуть якісь такі у вас ситуації в житті, де треба буде зайнятися документами. Ну, документи насправді дуже важливо, щоб були в порядку. Так, а карта диявол буде спокус багато, буде багато таких і пропозицій дуже, і треба бути обережними з такими пропозиціями. Можливо, будуть пропонувати, ну тут якісь будуть, можливо, можуть бути за цими схемами і шахрайські схеми. Треба дуже чітко перевіряти інформацію, яку вам будуть надавати, і щоб не попастися на шахраїв. І також це карта, якщо брати по бізнесу, карта контролю, карта контролюючих органів. І тут, можливо, треба буде здати всі звіти, підбити всі підсумки. От і ці паперові справи вийшли в нас, що воно зв'язано, так і прийдеться зробити в паперах, всіх паперах чіткий перерахунок, все порахувати, привести в порядок усі грошову всю вашу сферу. Можливо, здавати декларації, переробляти звіти, щоб все було наготові, тому що контролюючі органи тут чекають, звітність треба буде подати. Тут контроль.
Так, ось сама біжить карта, раз, біжить вона ваша. Так, дивимося, трійка. Трійка жезлів – це рух вперед, це просування всіх ваших справ вперед. Будуть дуже швидко мінятися події одна за одною. Тому що жезли – це швидка вогняна стихія. Треба буде тільки встигати, все сприймати, все приймати швидко рішення, на великій швидкості все буде бігти вперед. І тепер остання колода. Дивимося. П'ятірка. Знову, бачите, то 5, то 10, то 5, то 10. І це такий буде ваш січень перехідним. Тут, знову ж таки, конкурентна боротьба, людина досягає, іде, досягає свого. Конкурентна боротьба. Це про що? На роботі конкурентна боротьба може бути, але в основному тут надійтеся на себе. Беріть все в свої руки. Якщо ви будете на когось надіятися, то тут не командна гра однозначно, тут іде боротьба, кожен за себе. Якщо ви будете на когось надіятися, ви нічого не досягнете. Тут пам'ятайте, що треба брати все в свої руки і вирішувати ці питання, і контролювати все. Навіть якщо тут у вас і є команда, контролювати свою команду, контролювати людей, яким ви щось довірили, щоб все було вчасно зроблено. Так, ще одну карту. Знову десятка. П'ятірка, десятка, п'ятірка, десятка. Такий цікавий місяць у вас буде. А десятка – це завершення якогось циклу. Щось буде завершуватися, щось буде знову, як іде завершення циклу, початок нового, початок чогось для вас такого, іде світла полоса у вашому житті, тому що бачимо, що людина знову кудись іде. Будете постійно фокусуватися на тому, чого ви хочете. Вас просто буде енергія заставляти, енергія місяця, місяць номер 1, карта, і це є енергія творця. І тут всі карти підказують на те, що просувайтеся вперед, ідіть вперед, а не оглядайтеся назад, тільки вперед. Чудові енергії пануватимуть у вас, дорогі овни. Такий буде у вас цікавий місяць, і я бажаю вам, хай здійснюються всі ваші мрії, і хай буде ще краще, ніж ви думаєте.